Успіхи нашого майданчика — це те, що вже приїхали дивитися B M W п'ятерку передіту, і вона їде на тест-драйв. Це успіх. триста двадцята продалась, айдішка продалась. Е, Це, я теж думав, вона буде довго стояти. Хоча був покупець, але він потім щось слився, але сьогодні, бач, появився новий. Ну, у нас не тільки в цьому успіх. Легасі продали, яку півроку продавали, коротше, цей. Е, Це дуже багато машин, які ми з Сум забирали сюди на майданчик, бо там вони не продавались, тут вони продались. Деякі машини ми перевозили назад у Суми, і вони в Сумах продались. Ну, типа, оказується, шахматним порядком воно все спрацьовує і працює. Так що, якщо ви не можете продати свій автомобіль дуже давно, то ми можемо його перемістити декілька разів між майданчиком і продати. Е, що? Ну, успіхів багато. Талісман продан е, на роботі один і шість бензин. Потім Ренегат ми продали червоний, який, е, я навіть не, не пам'ятаю, може вже й одинадцять місяців. Типа, це дуже довго. І в Сумах ну, продавався в Сумах тільки, а потім сюди перевезли. Ну не за те, що вони погані. В деяких американських це силь, дуже велике Д Т П, в деяких автомобілів ну просто, от просто так, щось, щось їх не оглядають, не беруть. Ну, настане час, ну вони є хороші і настане час і це. Так само цей Passat сьогодні. Люди ж, я так розумію, поїхали за грошима. А скільки він у нас отстояв? А власник приїжджав, хотів зі мною на B M W помінятися за вісім вісімсот чи що. Я кажу, ви чого, откуда такі ціни взялись? Але ми з ним поговорили і вирішили, що він буде продаватись у нас. Зробили зниження вартості і все продається. Ну, є в нас ще вон, е, машини, такі як Соната. Теж, якщо вам треба машинка, у нас є ще щедрий власник, він може уступити вам трошки і цей, ми її продамо. О, по кількості, то це вообще, зараз менша кількість, ми продали багато. У нас тут було отак повністю забито все машинами, і отут стояли е, отак наїскосок машини. У нас було машин на двадцять більше. Е, вони продані. Но в нас і багато нових заїхало. Якщо взяти, ми за тиждень два автовози сюди привезли машин. Це шість машин тільки е, привезли ми, а крім того, що ще комісійних постійно заїжджає. І ну, це, це дуже добре. Так що запрошуємо. Не забувайте про нас. У нас ще є вільні місця для мотоциклів. Якщо у вас є мотоцикл, ви можете привезти. Привозити, ми тут його поряд поставимо. Якраз тут можна буде так рядочок зайняти цей. Е, попробуємо продати. Естественно, тут поки ще не вийшло продати. Але, в принципі, дуже багато людей приїжджають і дивляться. І дивляться, і хочуть купити. Хочуть купити зазвичай цього червоного, але всі хочуть купити дуже дешево. Кенго в нас дуже багато продалось. І сьогодні, я так розумію, знову нова заїхала Кенго. У нас Мігани три непогано продаються. І ми, коротше, купили ще один, ну він, правда, щось дорогий, але ми там чуть-чуть подспустимо потім.
Е, Поторгуємося, коротше, з вами. Audi Q п'ять приїхала. Ну, нам, нам би ви дали електричок трохи, якщо у вас є, привозьте. Ви ж, хлопці, дивитесь, у вас багато машин є. Так що привозьте. А електрички в нас поїхало, виходить, три електрички за тиждень. Компаси є пов- повноцінно синій, червоний, білий продан, да?
Да, білий продан, два червоних.
Білий продан, два червоних. У нас ренегатів не осталось.
Чорний є там.
Ренегат є? А, а я не бачив.
сімнадцятого року. За десять тисяч доларів.
А, да, є. Оцей графіт е, темно.
Чорний.
Коротше, я поняв, да. Це дуже дешевий ренегат. В принципі, непоганий варіант. Toyota приїхала. Коротше, там е, маленький пробіг, але власник каже, що він рідний. Вигляда, вигляд має непоганий, але треба все перевіряти, якщо то відганяти на С Т О. Не бійтесь перевірок, перевіряйте, приїжджайте, тестуйте, вас ніхто за це ругати не бу- не буде. Повноцінно ви зможете як зробити тест-драйв, так заїхати на С Т О та будь-що. Ну і плюс ми ж е, вже ж кредитну е, програму запустили. У нас тепер є працівник е, по кредитам, який сидить на місці. І ви можете приїхати, ми зразу вам прорахуємо на місці. Плюс у нас ще є е, банки, з якими ми співпрацюємо.